Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную вам приготувати пісні голубці з пшоном та грибами. Ця страва ідеальна у піст та й у будь-який час, адже вона ситна, духмяна і дуже смачна. Отже, треба взяти 2 голівки капусти, з кожної вирізати качан. У каструлю наливаємо води, щоб на 2-3 пальці не діставало до верху. Доводимо до кипіння і вкладаємо голівку капусту отвором донизу. Варимо пару хвилин з одного боку, потім перевертаємо і варимо з іншого. Капуста стала м'якшою, тож починаємо її роздівати акуратно по одному листочку. Викладаємо капустяні листи на деко або тацю. І так перевертаємо капусту до тих пір, доки всю її не роздягнемо. Хочу поділитися з вами важливим секретом. Капустяні листи не повинні бути повністю звареними, а тільки розпареними, щоб потім у них легше було загорнути начинку. Як бачите, листів у нас з двох голівок капусти вийшло немало. Відкладаємо їх до пори у бік. Тим часом займаємося засмажкою. На пательню наливаємо 2-3 столових ложки рослинної олії і всипаємо 2-3 нарізаних кубиками цибулини. Смажимо овоч до м'якості при постійному перемішуванні. Після цього засипаємо у сковородку 3 натертих морквини і продовжуємо смажити. Коли морква стане м'якою, додаємо 2 столових ложки томатної пасти. Попередньо звільняємо для неї місце на пательні, а потім змішуємо до однорідності томатну пасту з овочами. Смажимо пару хвилин. Засмажка готова, відставляємо в сторону. Далі треба взяти 300 г пшона і промити його багато раз, у всякому разі не менше 5. Після цього заливаємо окропом і залишаємо набухати приблизно 5-10 хвилин. Капустяні листи треба підготувати до фарширування, зрізавши з кожного тверду частину. За цей час пшоно набухло, зціджуємо воду і можна залишити вже просто так. Але я висипаю крупу до каструлі і заливаю 600 мл води. Ставимо каструлю на вогонь, доводимо до кипіння просто для того, щоб пшоно стало м'якшим.
Накриваємо кришкою і варимо 5 хвилин. Настала черга до грибочків. Я витягнула з морозилки 250 грамів опеньків, розморозила і подрібнила їх на дрібні шматочки. Так само вчинила і з печерицями, які взяла у тій же ж кількості. Єдиний нюанс: перед тим, як я заморозила печериці, я їх попередньо підсмажила. Крім цього, я ще взяла 200 грамів попередньо відварених і заморожених рижиків. Тож розморозила грибочки і нарізала шматочками. Отож у мене вийшло 250 грамів печериці, стільки ж опеньків і 200 грамів рижиків, всього 700 грамів різного виду грибів. До речі, можна змолоти гриби і на м'ясорубці, але я і моя сім'я більше полюбляє, коли відчуваються ароматні шматочки. Грибочки насипаємо у пательню, вливаємо 2 столових ложки олії і смажимо буквально пару хвилин, щоб вони між собою подружилися. Після цього будемо робити начинку для голубців. У миску з відвареним пшоном засипаємо підсмажені грибочки та овочі. Пропускаємо через прес 3 зубчики чеснику. Всипаємо пучок нарізаної петрушки, солимо та перчимо за смаком. Гарно перемішуємо, і начинка готова. Ви не уявляєте, наскільки вона ароматна. А зараз будемо фарширувати голубці. Беремо лист капусти, вкладаємо столову ложку начинки і розрівнюємо її всією площею листа. Це дуже важливий момент. В одному з своїх відео я вже говорила, що якщо у начинці є пшоно, то її обов'язково треба розплескати, а не просто покласти у вигляді брусочку. Загортати кожен голубець конвертиком, а потім завивати рулетиком. Дивіться уважно, як я роблю це на відео. Насправді це зовсім не складно. Важливо просто набити руку. Інший спосіб – це загорнути листок рулетиком, а те, що залишилося, занурити всередину. Таким чином голубці виходять дуже акуратні і не розварюються у процесі тушкування. Грибів для начинки можна брати у іншій кількості, а також не міксувати, використовувати, наприклад, тільки печериці. Це вже на ваш смак. Допустимо замінити їх сушеними білими грибами, у будь-якому разі буде смачно. Головне не забути їх відварити 10-15 хвилин. Тільки погляньте, скільки ми накрутили голубців. Це не тільки смачно, але й дуже вигідно. Отже, у 5-літрову каструлю викладаємо капустяні листи, а на них голубці щільними шарами. Але ще треба зробити заливку до нашої страви. Для цього на 500 мл води висипаємо чайну ложку солі і 2 столових ложки томатної пасти. Все розмішуємо до розчинення. Суміш'ю заливаємо голубці, а потім поливаємо олією у кількості 50-100 грамів. Але тому, хто дотримується суворої дієти, останній пункт можна пропустити. Зверху накриваємо голубці капустяними листами, що залишилися. Ставимо каструлю на вогонь, доводимо голубці до кипіння, зменшуємо вогонь до мінімума і тушкуємо страву 40-50 хвилин. Пройшов вказаний час. Знімаємо капустяні листи, і перед нами справжня кулінарна краса. Голубчики змінили колір, стали більш темнішими від томатної пасти і неймовірно гарно стушкувалися. Це можна перевірити виделкою. Вона входить у кожен голубець без проблем. Голубці держаться купки, не розсипаються. У розрізі страва дуже гарна, начинка цілісна, видно грибочки. Зовсім голубці схожі на рулетики, тому що ми розплескували начинку по капустяному листу. Отож я щиро раджу приготувати пісні голубці з пшоном і грибами при нагоді. Ваша сім'я буде у захваті. Перед тим, як запросити підписатися на мій канал, я хочу побажати всім миру, спокою та більшої толерантності один до одного. Тільки любов до ближнього та розуміння допоможе нам подолати важкі часи. Смачного та продуктивного вам дня!